А ще важливих от три моменти, так, а, власне, це про політичні наслідки, ну, які, про які говорять багато експертів, ну, зокрема наших українських політиків. Що важливо усвідомити, що це а, настрої тепер росіян, що ця ситуація у Курській області, вона може перевернути їхню свідомість, да? Вони можуть тепер абсолютно інакше подивитися а, на російсько-українську війну, і як наслідок а, це матиме, перепрошую за тавтологію, негативні наслідки для Путіна, і загалом тут йдеться вже про певні бунти. Ну так пророкують українські політики, так їм би хотілося. І, зокрема, що це матиме величезний вплив на настрої російських еліт, да, що Путін вже не такий сильний, і, можливо, російські е, еліти так само а, прийдуть до розуміння, що а, Путіна можна прибрати, якщо коротко. Ну і от те, що ви сказали, що Путін поїхав, ну, з, з візитом до Азербайджану, це візит заради візиту, що це так само демонстрація світові, що коли, коли боялися, що, можливо, станеться така ситуація, що це призведе до ескалації і буде відповідь Кремля, це як, власне, застосування там ядерної тактичної зброї. І нічого такого не відбулося, значить, не такий Путін і страшний, як його малюють. Оці от три версії а, дуже серйозних, а, вони гуляють. Як ви вважаєте, чи, а, от, чи хоч одна з них щодо настроїв російського населення, настроїв російських еліт, от, і, зокрема, усвідомлення західниками, що не такий Путін страшний, ніякої ескалації не буде, чи а, вони а, справдяться, будуть результативними?
Ну, на російське населення я взагалі не сподіваюся. Всі ці українські ілюзії щодо настроїв російського населення, вони мене завжди дивували. Ось я пам'ятаю ці розмови, що якщо українці звільнять Крим від росіян, в Росії буде повстання і бунт. І це означало, що для росіян Крим бо є якоюсь реальною цінністю, а не пропагандистською. І що вони якось жили до дві тисячі чотирнадцятого року без Криму і не згадували про його існування. А якщо раптом Криму не буде в складі Російської Федерації, відразу вони підуть до Кремля. Чого вимагати? Щоб повернули Крим? Щоб був такий президент, який врешті-решт міг би е, скинути ядерну бомбу на Київ? Ну, це дуже дивні уявлення про настрої російського населення. Тепер, коли мова йде про Курську область, теж багато хто говорив, що це призведе до краху Путіна. Президент України навіть красивий образ створював, що Курськом почалося, Курськом і закінчиться. Однак ми бачимо, що Володимиру Путіну нічого поки що не загрожує. Саме тому, що більшість росіян взагалі не звертає великої уваги на події в Курській області. Чому? Ну, по-перше, для більшості росіян війна взагалі йде на території Росії вже багато років. Тому що всі ці території, на яких сьогодні йде війна, з точки зору Конституції Російської Федерації, це територія Росії. Так вчать діти в школах, так вчать студенти в університетах. Ні у кого в Росії немає жодного сумніву, що Курська область нічим не відрізняється від Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Просто це звільнені території. А це територія, яка завжди була російською. Ну, ні у кого це, звичайно, перебільшення. Але ви самі подумайте, як взагалі мислить крадій.
Для нього і чуже своє, і своє своє. Тому що якщо він почне розділяти, то він змушений буде визнати, що це вкрадене. Росіяни ніколи з цим не погоджувалися. Тому що якщо вони почнуть думати, що вони вкрали, що вони не вкрали, виявиться, що вони не вкрали тільки територію Московського князівства, знаєте? Вони Рязань з Твері вкрали. <laughs> Що там говорити про, про Донецьк з Луганськ. Так що це така історія, непроста. Але найголовніше, я думаю, це не те, які у росіян політичні і історичні настрої, а в, то, а в тому, що у них немає ніяких політичних і історичних настроїв. Це атомізоване суспільство. Воно цим відрізняється від українського. Я під час роботи в Москві багато разів дивувався цьому. Тому що я знав, що українці, скажімо, дуже емоційно реагують, коли якась ситуація в якомусь регіоні України. Це всіх цікавить. От, пам'ятаєте, повінь на Івано-Франківщині?
Ну, так.
Всіх цікавило, прем'єрка е- їздила, е- щоб показати, що вона керує ситуацією, інші політики їздили. Всім було важливо, не, не просто політикам було важливо, політикам було важливо продемонструвати населенню, що вони тримають руку на пульсі. Зараз ось, дивіться, Путін навіть не поїхав до Курської області, він поїхав до Азербайджану. Ну, це ж дивно. Міг би приїхати. Е, перший заступник голови адміністрації президента Росії Сергій Кирієнко, який один з найбільш впливових діячів в Кремлі сьогодні, він тільки до Курчатова, мені здається, добрався. Далі нікуди не поїхав. І це, знову-таки, не рівень Путіна. Чому це так? Ну, от я пам'ятаю, коли я стежив за реакцією росіян на якісь прогнози щодо якихось проблем в російських регіонах. Ось там сейсмологи роблять прогноз, що в Росії буде землетрус. Жах! А де? На Камчатці. А, взагалі ніякого значення немає. Яка різниця? Які, якісь проблеми в якомусь регіоні, в Сибіру, на Далекому Сході. Людей десь в Москві це взагалі не обходить. Що таке з точки зору москвича курянин? Це лох, який не переселився до Москви. Ну, будь-яка нормальна людина розуміє, що в Росії треба жити в Москві. Ну, тим, кому не повезло, в Санкт-Петербурзі. Тим, кому в Санкт-Петербурзі повезло, теж в Москві. От Володимир Путін – це той петербуржець, якому повезло. І він разом з іншими мешканцями Петербурга, Патрушевим, Грефом, іншими, живе тепер в Москві.
Кудріни, можна цей Медведєв, це все з петербуржці. Вони всі живуть в Москві, їм повезло. От, а куряни якісь, ну що вони взагалі там роблять в цьому Курську? Я вже про Суджу якось не кажу. І туди ще прийшли українські солдати. Жах який. Ні, звичайно, якщо б українські солдати в Москву прийшли, можливо, була б інша реакція. Хоча ми ж знаємо, що росіяни здатні будь-яку свою поразку видавати за перемогу. Когда б на то не Божья воля, не отдали Москвы. Богатирі, не ви. Чого, врешті-решт, богатирі? Вони ж Москву залишили, але богатирі. Тому що тільки Господь вирішує, куди йти російському воїнству. І якщо Господь говорить, треба залишити Москву, не Кутузов, не Барклай де Толлі, не імператор Олександр, а Господь керує російським солдатом. І тому російський солдат хто? Богатир. Залишив Суджу – богатир. Піде з Курчатова – двічі богатир Російської Федерації. Залишить Курську область – тричі богатир Російської Федерації. Все йде по плану, ми відійшли на підготовлені позиції. Хай ворог йде далі, його потрібно заманити на таку відстань, щоб він відірвався від своїх, так би мовити, ресурсів, як це завжди було в російській історії, і знищити. Ну, може бути не такий ворог, як е- попередній, може не відірватися від ресурсів, може укріпитися. Оце дуже важливо, як ви розумієте, тому що будь-який розтягнутий рейд по території Російської Федерації – це шлях у безодню, у пастку. Якщо закріплюється в якомусь районі вороже росіянам військо, і росіяни бажають його вибити, то, звичайно, вони більше втрачають. Ми маємо просто ще одну ділянку фронту. Це не означає, що щось станеться із Путіним, це не означає, що щось станеться із російською армією. Це означає, що вона буде виснажуватися. Поки що цього немає. Поки що вони тільки частину ресурсів перекидають на е, Курський фронт. Поки що для них є набагато більш важливим зайняти стратегічні позиції в Донецькій області. Чому?
Донецьк.
Тому що з дві тисячі двадцять другого року російська армія виконує доручення Володимира Путіна по так званому відновленню територіальної цілісності Донецької Народної Республіки. І для Путіна це питання теж політичної честі, що він відновив територіальну цілісність всіх територій, записаних до Російської Конституції. Чи є в нього для, для цього сили? Ну, великих якось непомітно. Те, що просування йде швидше, ніж раніше, це теж факт, який ми не можемо не помічати. І вони не хочуть зірвати це просування, для себе важливо, боями в Курській області. Однак вони так чи інакше рано чи пізно змушені будуть ці бої почати. Тому що, розумієте, в Донецькій області, в Запорізькій, в Херсонській вони можуть дозволити собі зупинитися, та це врешті-решт не їхня територія. Їх там не було раніше. Вони можуть робити там паузу. А з Курської області інша історія. Значить, якщо вони будуть зосереджувати там сили, якщо вони будуть там наступати, значить вони будуть там нести втрати більші, ніж українці. Значить, це буде ще одна частина виснажування російських військ. Ось що є ще важливо. Але знову таки, ми маємо жити в реальному світі, а не в світі, де завтра закінчиться правління Путіна. Це раз. Друге, треба пам'ятати, що це чекістський режим. Як режим Радянського Союзу був комуністичним. І від того, хто з членів Політбюро Ц К К П Р С обирався генеральним секретарем Ц К партії, сутність режиму і його уявлення про те, як він має діяти, особливо не змінювалося. Може бути більш мирний період, менш мирний, однак задачі одні й ті ж. У Радянського Союзу завжди було одні й ті ж задачі – протистояння з Заходом, а не перетворення на частину Заходу. У чекістської Росії завжди буде одна і та ж задача – відтворення кордонів дев'яносто першого року і протистояння з Заходом, а не співіснування з Заходом. І не можна зводити цю ситуацію виключно до прізвища Путіна. Звичайно, якщо ми уявимо собі ситуацію, за умови якої Путін е- і його сам режим трансформуються в щось абсолютно інше, от просто зруйнується Луб'янка. Це інша мова. Але обставини, за яких це відбудеться, це знову-таки обставини виснаження Росії. От ми з вами розмовляємо якраз в дні серпневого путчу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Так, тридцять три роки ми говорили про це сьогодні.
Так, дев'ятнадцяте, двадцять четверте фактично серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року – це дні путчу, які закінчилися українською свободою.
Мгм.
Але ж згадайте, не було хліба. Хліба не було в Москві. Я стояв по три-чотири години в черзі за хлібом. Розумієте? Люди не могли купити товарів першої необхідності в Москві, де завжди було більш-менш нормально з продуктами. Коли я почав вчитися в Москві, я, в принципі, не мав таких проблем з продуктами, як мешканці інших регіонів Радянського Союзу. Пройшло тільки кілька років, буквально два-три. І ситуація стала абсолютно аномальною. І це якраз було прелюдією до краху держави. Тому що якщо держава не може прогодувати мешканців столиці, звичайно, цей режим не може утриматися. І от такі умови потрібно створювати.
Умови, в яких російський режим не може вла... реально щось зробити з власною економікою. Тому що поки його економіка буде дозволяти йому займатися мілітаризацією країни і водночас підтримувати соціальний стандарт, він буде воювати. Ну, оце теж абсолютно зрозуміло. І ще раз кажу, будь-який крок, який веде до виснаження Росії, це крок до закінчення чи принаймні призупинення війни. От, оці удари по нафтопереробці, бачите, і вони вже там немов би ведуть якісь консультації. Тобто те, що їм боляче, вони відчувають, що їм боляче. Не треба думати, що вони не помічають.
Ну, це насправді тоді не такий, не такий швидкий, не такий швидкий процес щодо ну, виснаження російської економіки, так.
А я ніколи не казав, що це швидкий процес.
Я не можу.
Звичайно, ми маємо, ми маємо виснажитися на один день пізніше, ніж Росія, тому що ми теж живемо в державі, яка виснажується і буде виснажуватися. Економічна ситуація в Україні буде погіршуватися, а не покращуватися. І економічна, і демографічна, і соціальна, і будь-яка інша ситуація в Україні в роки війни буде погіршуватися, тому що не можна так, щоб була війна, а все ставало краще. Але у нас є, можна сказати, ресурс, якого немає у Росії, допомога Заходу. І його готовність нас підтримувати так чи інакше. От бачимо, що є певні ексцеси з підтримкою, але так чи інакше підтримувати, поки буде продовжуватися російська агресія. І це важливий момент, який дозволяє нам сподіватися, що ми виснажимося наступного дня після Росії, а не до.